Головуючого судді Гольник тридцять три за участю прокурора Колоса, представника особи, що притягується до адміністративної відповідальності Ковжоги, розглянувши відкритому судовому засіданні в залі суду міста Полтави заяву Ковжоги про відвід судді встановив провадження Октябрського районного суду міста Полтави знаходиться справа про адміністративне правопорушення відносно Мамая за статтею сто сімдесят два зі значком сім Кодексу України про адмінправопорушення. В судовому засіданні представник Ковжога заявив відвід судді Гольник, пославшись як на підстави для відводу судді те, що двадцять сьомого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року прокуратурі Полтавської області були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про кримінальне правопорушення, передбачене за частиною другої статті триста сімдесят шість Кримінального кодексу України та, та відносно Мамая та Ковжоги розпочато досудове розслідування. Розглянувши доводи представника Ковжоги про відвід судді Гольник, заслухавши думку прокурора, який вважав, що доводи представника Мамая Ковжоги є надуманими та не свідчать про зацікавленість судді в розгляді справи, приходжу до висновку, що підстави для задоволення зазначеної заяви відсутні. Судом встановлено, що прокуратурою Полтавської області розглянута заяву народного депутата Капліна щодо втручання в діяльність судді при розгляді протоколу про адміністративне корупційне правопорушення, передбачене статтею сто сімдесят два зі значком сім Кодексу України про адмінправопорушення стосовно Мамая, за результатом якого слідчим відділом прокуратури Полтавської області двадцять сьомого десятого чотирнадцятого року до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про злочин за ознаками частини другої статті триста сімдесят шість Кримінального кодексу України та розпочато досудове розслідування. Як вбачається, головуючий по справі не є заявником по вказаному кримінальному правопорушенню провадження, а також під час проведення досудового розслідування не додавала пояснень та не допитувалася. Крім того, Мамаю та Ковжозі на даний час не пред'явлено підозру у вчиненні цього кримінального правопорушення. У зв'язку з цим доводи Ковжоги про упередженість та необ'єктивність судді Гольник є надуманими. Враховуючи вище викладене, суд постановив у задоволенні заяві Ковжоги про відвід судді відмовити за безпідставність. Постанова оскарження.